Було часу думати, я просто почав діяти. Зупиняємося біля Банковської і чую, як щось починає свистіти та падає. І далі я чую крики людей та як вилітають стікла. Я впав, та на мене посипали стікла. Спочатку була невелика контузія, та всі звуки стали як в тумані. Я подивився наліво-направо, то поняв, що почувствував запах гарі. Тому подумав, що зараз може автобус або вже горить, або може загорітися. Я швидко встав та почали ламати двері, деблокувати двері з автобуса. У нас не виходило, тому я викинув сумку у вікно та вистрибнув у вікно і почав вже деблокувати двері з іншої сторони.
В автобусі ще були люди, да, там?
Так, в автобусі ще було доволі багато людей. Майже не кричали, тому що всі були у шоці. А коли я вже в мене вийшло деблокувати двері, я вже почав випускати людей та побачив свою маму. Вона в неї було все ліцо в крові, я дуже за неї злякався. Коли я побачив, що вже всі люди, які могли, вийшли, я пішов з мамою та почали шукати найближчу карету з швидкої допомоги. На місці було дуже багато потерпілих, почали шукати якусь воду, щоб могли надати якусь мінімальну першу допомогу. В потилицю попало три осколки металічні, один великий змогли витащити, інші два маленьких не змогли.
А як ти після такого випадку не боятимешся там взагалі ходити вулицею?
Ні, все добре.
Це зараз було, да, влучання, ви навіть не дьорнулися.
Да.
Без страху.
Да.
І не страшно тобі?
Уже не беру.
Вже не бере?
Так, ми 3 роки вже тут живемо, тобто ми вже звикли. Хоча ввечері я почала лякатися.
Ну, давайте будемо трошки в безпеці.
Так.
Напевно, давайте ми будемо.